А в нас, друзі, обновлення. Бачите тую коробочку? Там є дещо цікаве, але давайте по порядку. І так, друзі, на початку я для кроликів використовував ось такі дерев'яні кормушки. Якщо ви бачите, зараз я вам покажу одну із них. Але скажу вам, що вони не дієві, але для початку піде. І знаєте, і багато хто мені писав, та купи нормальні кормушки, що ти мучишся і так далі. Я вам скажу так, друзі, ну так як я насправді не буду я там фантазувати чи ще щось розповідати. Не у всіх одразу є кошти зразу на бункерні кормушки чи там на якісь інші. Не одразу, все поступово потрібно. Як кажуть, не одразу Рим будувався, правда же ж, правда же ж. Починав я з цих кормушок, пізніше я бачу, що вони починають активно гризти, починають їх обсикати. Бог з ним, якось потихесенько ми цей час пройшли. Далі, що я почав використовувати? Почав я використовувати ось такі кормушечки. Внизу в мене заглушка стоїть, як це вам краще показати, бачите, вже трісло, акація, просто вирізана акація, і ось така в мене виходить заглушка. Якби теж все непогано, але вся акація, я помітив, що вона лопає. Тільки буде жара, вона лопне. Там, де ви шурупа крутили, там воно лопне. Ну нічого страшного, тут можна ще щось пофантазувати і щось замінити замість акації, поставити щось інше. І теж мені писали, що це дурний спосіб, туди-сюди. Ну нічого, в мене крилі їдять, якщо чесно, і ніяких проблем немає. До речі, що я ще був використовував? Тут в мене є багато чого розказати. Я думав, що в мене піде ось таке, друзі. Дивіться. Я тут ще, звісно, повирізав, поставив такі кружечки з паперу від ящика. Думав, що буде все файно. На початку було все файно, але пізніше крилі, знаєте, що роблять? Ось тако згризають, дивіться як. Згризають, витягують ось цю картонку, тобто теж якби спосіб не дуже так сильний і аж дієвий. Але кажу вам, друзі, що потрібно деякий шлях пройти до досконалості. Добре, ми це з вами поговорили, показав вам. Зараз йдемо, я вам дещо покажу цікаве. Дивіться, що в мене є. Дивіться, що в мене є. І тут вона не одна, друзі. Дивіться, ось такі бункерні кормушечки. Замовив я таких 13 штук. Дві штуки в мене виходить, що закриваються, а 11 ось таких. Ну що, зараз буду пробувати встановлювати їх і подивимося, як кролики будуть їсти. Я вибачаюся за кури, бо курам я теж роблю комбікорм. І несуться, я вам скажу, страшне, як <laughs> раз за разом пищать. Ну нічого, це дуже добре. Ну що, встановлюємо наші бункерні кормушки і подивимося, як це все вийде. І подивимося, як це все буде у нас насправді виглядати.
Так, першу бункерну кормушку я вже знаю, кому я зараз поставлю. Цій кривишці. Вона вагітна, тобто, як вагітна, вона вже в нас народила, тому потрібно її поставити гарно. Так, з якої би ще сторони її поставити, га? Дивись, що в мене є для тебе. Обновочка. Обновочка. Може, ось з цієї сторони поставимо, як ви гадаєте? Але це потрібно якось ставити, напевно, що так. Але потрібно розраховувати, щоб вона мала <clears throat> доступ до сіна. Тобто так може бути. Чи ні? Якщо я тут його поставлю. Якщо я ось тут поставлю цю кормушку, то в нас водичка буде з цієї сторони. Чи краще все-таки з цієї сторони поставити? Так, що в нас вийде? Так, краще, друзі, я, напевно, скоріше за все поставлю. Навіть не знаю, з якої сторони, чи з цієї, чи з якої. Напевно, навіть не знаю. З цієї сторони буду пробувати, чи що. Напевно, що з цієї сторони поставлю. Ну да, зараз я поставлю і покажу, як вона буде виглядати. Так, і що в мене вийшло? Я вам скажу, дуже-дуже непогано. Особливо з кришкою, я тільки замовив дві з кришкою, потрібно було трошки більше насправді, бо є свої трошки нюанси. Дивіться. Смакує? Молодець, що смакує. Які нюанси? Хіба вище підносити ось цю кормушку, бо бачу, вона ще взагалі не має знань, і звідки брати, що брати, то вона старається з самого верху брати. Ну нічого страшного, я пізніше спробую його доверху там піднести. Або, можливо, хай так і буде, нічого я там, в принципі, не втрачаю, вона не висипає і так далі. Так, тут і в мене такі кормушки, так як були. З часом я їх теж якби заміню. Але це пісня не про це. Давайте дивитися далі. Опа, відкриваємо ось цю. О, і що тобі? Смакує, бачу, трошки порозсипало. Ну ти з'їж, це 100%. Ага, який мінус, бачите? Вона стає сюди і бере їсть звідси. Ну нічого страшного, каже, воно ж нічого не пропаде в мене. Ще й плюс зараз ще трошки і кривенята звідси будуть вилазити. Вони їй допоможуть тут все повизбирувати. Да? Нічого не буде пропадати. Красунька. Нічого, скоро нового хлопчика до тебе привеземо. Да-да. В принципі, я задоволений, з часом я ще кажу, заміню ось ці кормушки. Так, ось тут у мене що? Ось там я поставив. А це взагалі якась перестрашена. Мені здається, що вона має родити скоро. Бо я вже не пам'ятаю, де я звучав, де не звучав, потрібно дивитися в зошиті, все записую собі. Ось так. Якась перестрашена. Беру легесенько її хочу погласкати, вона плаче. Не знаю чому. Ось там одна кормушечка. Ну і, в принципі, поставив там, де це дуже вкрай було необхідно. Так, ось тут я поставив отако на двері, вирівняв.